Добрий день, малята! У маленькому містечку, де завжди пахло веселим сміхом та ароматною випічкою, настав той особливий час року – Різдво. Сніг лоскочив носики, а на вулицях завивав веселий колядковий вітерець. Одного прекрасного дня група смішних ельфів прилетіла на веселих санях, призводжених чарівними оленями. Вони принесли з собою не лише радість, але й торбинку, повну дивовижних іграшок та подарунків. Маленькі дітки збирались навколо, а сніговик і маленька ялинка теж приєдналися до святкових веселощів. Разом з ельфами вони організували величезну гру, де кожна дитина отримала свій особливий подарунок. А потім під яскравою зіркою на небі вони разом виспівували найкращі колядки. Так закінчився чарівний день у цьому містечку. А різдвяна ніч принесла багато добра та тепла серцям усіх діток. Різдво – це особливий святковий час, коли сім'ї збираються разом, а серця наповнюються теплом і любов'ю. Це час радості, подарунків, веселих настроїв та важливих зустрічей. Різдво відзначає народження нового початку, надії та доброти, завдяки яким світ стає трошки кращим.